Чому ми не віримо компліментам? Насправді це розрив між нарцистичним, ідеальним я і реальним я. І це насправді не про скромність, да? Кажуть комплімент, ой, да ладно, ну тут ще треба підправити, ну не, ну, не кажіть. Це про те, що є уява про ідеальне я, да? Ось я така повинна бути. І є також розуміння, що є реальне я, і вони не співпадають, бо людина не ідеальна. І люди реагують на компліменти агресією, бо якщо це нарцистичний тип особистості, а у нас доволі часто є такий тип особистості, бо система навчання, оцінювання саме формує цей радикал всередині психіки. І коли кажуть комплімент, людина думає, що її обманюють, знущаються з неї. Ну, насправді, ніби це воно не так, а людина каже, бо, ну, щоб бути приємним, да? І плюс це таке розуміння, що той, хто говорить комплімент, не розуміє мене, він мене не знає насправді. І це визиває злість. І це довга психотерапія, складна. І в терапії необхідно приймати, навчитися приймати ось це реальне я, недосконале, бо ми недосконалі.